Всім привіт! Мене звати Тетяна Гончарук. Сьогодні спробую вам розповісти, що ж таке хороший текст і як зробити текст мінімум як читабельним. За освітою я філолог, кандидат філологічних наук і можу дещо фахово розповісти про те, які, як підготувати хороший текст. До того ж, останні п'ять років працюю в громадському секторі і працюю з інформацією, розробляю інформаційні стратегії, піар-стратегії, також маю журналістський досвід роботи. І от саме можу час від часу аналізую, яких, яких помилок припускаються громадські організації у підготовці того чи іншого тексту. Ну, на жаль, це є. І так, що ж таке текст, і як його можна зробити більш вдалим, більш читабельним? Перше наше сприйняття тексту, воно завжди інтуїтивне. Тобто ми прочитали текст і подивилися на нього, щось зрозуміли або нічого не зрозуміли. Для себе відмітили, це цікаво або не цікаво, доступно або недоступно, пояснена якась інформація. Сподобалось нам чи не сподобалось найчастіше. О, я прочитала класну статтю, мені так сподобалось. Що ж робить той чи інший текст або той чи інший матеріал таким класним, так, щоб він подобався читачу? Це вже тут вже варто говорити не про таке інтуїтивне сприйняття тексту, а про його логіку та структуру. І, звичайно, цим більше займаються філологи, але певні, певні моменти ми зараз з вами говоримо у досить такому доступному форматі, і кожен з вас може підготувати, користуючись цими порадами, я сподіваюся, хороші, хороші надалі тексти. А, але перш ніж говорити про логіку та структуру, дуже коротко зазначу про те, на що взагалі не звертають громадські організації, це цільова аудиторія. Тобто при підготовці будь-якого матеріалу ви маєте звертати, перше задавати, ставити для себе питання, а хто ж наша цільова аудиторія? Як правило, у дев'яносто дев'ять відсотків випадків це ігнорується. Я працюю останні роки здебільшого з правозахисними організаціями, і тут якось цим взагалі дуже незрозуміло. Коли говорять, ось треба розробити комунікаційну стратегію, перше питання, яке я ставлю, хто ваша цільова аудиторія? І зазвичай відповідь одна та сама – всі. Ну, всі не можуть бути, так? Це точно, якщо ваша цільова аудиторія – це всі, значить це ніхто. І варто максимально деталізувати, конкретизувати, хто ж є, на кого ж ви хочете спрямувати те чи інше повідомлення, або акцію, або якусь ініціативу.
Пані Волошинська Анастасія.
Так? Тут більш широко можна підходити.
Це у нас відвідувачі Іванки, і виконували запит там до Анастасії.
І зазвичай Це ігнорується, але, наприклад, я знаю, в громадських організаціях закордонних, західноєвропейських, вони навіть собі візуалізують, вивішують плакат з, з фотографією от, от тієї своєї цільової аудиторії, як вона, ну, навіть виглядає, щоб можна було зрозуміти, які ж її потреби.
Це все, що вам треба спілкуватися, бачите, справа, що закінчуються премії і я буду слати вам так само запит. Я так знаю ваш структуру досить ясно, звучало і так далі.
Так?
І для вас важливо, що так?
На цьому досить детально ми не будемо зупинятися, оскільки багато є інформації про це, як зрозуміти, які критерії треба так враховувати, щоб визначити свою цільову аудиторію.
Я що хотів уточнити. Дивіться, там же ж ем, є професіонали, які попадають, які є відповідальна рада і там реєструватися, так?
Це, цю інформацію досить легко можна знайти в інтернеті. Просто хочу наголосити на тому, що на це треба зважати, дуже часто це ігнорується. Наступний момент, після того, як ви визначились з цільовою аудиторією, варто сформулювати ключове повідомлення. Про це також можна знайти інформацію, зупинятися на цьому не буду, але це кожен будь-який текст містить собі ключове повідомлення. Єдине, зазначу дві основні, на мою думку, два основних критерії, які важливі для формулювання ключового повідомлення. Варто е, усвідомлювати, про що мало хто розказує і пише, те, що ключове повідомлення – це не про вас, а про вашу цільову аудиторію. І другий момент, ключове повідомлення завжди містить і ціннісний код, тобто ті цінності, які сповідує ваша цільова аудиторія, ну і, відповідно, потреби, які є у цій цільової аудиторії. От на це треба звертати увагу. А після того, як ви з цим всім визначилися, хороший текст завжди містить в собі імпульс до дії. Інколи от пишуть тексти, говорять, ну, аби ж написати. Чому ми це пишемо, незрозуміло. І тут теж ставте питання, яку ж дію я хочу отримати після того, як моя цільова аудиторія прочитає мій текст. Що я від цього хочу? Щоб як мінімум хоча б прочитали і над чимось, наприклад, замислилися. Це вже буде, це теж дія, так, ментальна дія. Або, наприклад, прочитавши мій текст, там, ця людина пішла до сусідки і розказала про це. Або зробила якусь іншу дію, наприклад, прочитала про те, що дуже шкідливо викидати батарейки в смітник, треба їх знайти пункт, тут є такі у нас пункти, куди, які займаються утилізацією, і здати це. Вона змінить вже певну свою поведінку, зробить якусь іншу дію. Тобто завжди думайте про те, яку дію ви очікуєте, що ви хочете після того, як людина прочитала ваш текст. Дії можуть бути різними, і тут спектр широкий. Не обов'язково це фізична дія. В Це такі більш загальні речі, так? А далі, щоб прийти до більш, можливо, таких практичних, повсякденних деталей, які також дуже часто ігноруються, але без них хороший текст не буде хорошим текстом. Я б рекомендувала використовувати при написанні тексту таке є правило трьох З, які, до речі, знають журналісти і також користуються ним. Ваш текст повинен бути зрозумілим кожному вашій цільовій аудиторії, змістовним та актуальним, та зумовленим певною проблемою, або містити собі певний конфлікт, навколо якого ви вибудовуєте фабулу вашого тексту. І це робить текст зрозумілим, чітким. Так само звертайте увагу на граматику елементарну і стилістику тексту. Я перерахую, можливо, найбільш такі розповсюджені помилки, з якими стикаюся. Доволі часто доводиться редагувати тексти, які готують, ну, зокрема, правозахисні організації, юристи, і часто повторюють помилки одне одного. Або навіть там при організації на прес-конференції так само, або на круглих столах повторюються помилки одні колеги, повторюють помилки інших. А, ну, якщо робоча мова ваша українська, так, то, на жаль, русизми або ну, копіювання певних конструкцій з російської мови є досить розповсюдженим. І, наприклад, вже класикою стало там приймати участь, замість того, щоб правильно говорити і використовувати в тексті брати участь, або знаходиться, там людина знаходиться там-то. Це також є калькою з російської, чоловік знаходиться где-то. А українською мовою взагалі немає такого слова знаходиться, знайтися може лише те, що само загубилося. Воно може знайтися. А людина, наприклад, вона перебуває, може бути, так? Тобто ми використовуємо ці, ці слова. Так само на круглих столах теж говорять там підводити підсумки, калька з російської «подводить итоги», українською ми говоримо підбивати. Часто вживається в якості, коли спікер говорить українською мовою або пише текст, це так само є калькою з російської в качестві. Українською мовою є лише як. Там працю... людина працює як журналіст або ем, як юрист, так? Тобто не в якості, або залучаються учасниці, учасники, там, часто теж говорять в якості волонтерів, не в якості, а як волонтери, так? Тобто на це теж звертати увагу. І е, не перейматися особливо тим, що о, стільки треба запам'ятати, я стільки помиляюся. Е, можна вибрати просто якийсь вираз, так, або словосполучення, е, в якому ви системно робите помилку, і намагатися вже більш осмислено його не вживати і вживати натомість український відповідник. Ну і поступово так само чистити свою мову. Так? А наостанок ще хочу дати три коротких рекомендації після того, як ви написали текст, визначили цільову аудиторію, туди заклали ключове повідомлення, чітко знаєте, яку дію ви хочете від нього отримати, вибудували логіку, перевірили стилістику, все ніби гаразд. Дайте цей текст почитати вашим колегам, або, якщо немає такої можливості, відкладіть його хоча б на декілька годин, якщо дедлайни дозволяють, а взагалі краще наступного ранку сісти його прочитати. Це особливо рекомендується, ну, тим людям, які самі пишуть тексти. От, наприклад, я досить е, чітко можу відреагувати, коли це е, автором тексту є хтось інший, або там, не знаю, це вже професійний, їздиш в метро, вичитуєш об'яви, знаходиш помилки. А, наприклад, коли це мій текст, то я так само око замилюється і я не досить критично його сприймаю. Тому даю або колегам почитати, або наступного ранку сама прочитаю, і виявляється, що там є ще над чим працювати, і можна певні речі покращити. Але ці покращення не мають бути безкінечними, тобто знайте межу, так, звернули увагу, подивилися критично, чи все, все зрозуміло, чи логічно, чи немає там хибодруків, бо інколи ти просто свій текст не бачиш, літери переставлені місцями, і ти просто цього не бачиш, не помічаєш. А, наступна рекомендація – прочитайте ваш текст вголос. А якщо ви читаєте і розумієте, що на якомусь моменті вам не вистачає повітря, щоб дочитати речення, бо воно аж на три абзаци, це говорить про те, що, можливо, варто розбити якісь речення на два, занадто або заплутані якісь речення є. Ну, це часто, наприклад, юристи, адвокати, в них дають коментарі, або експерти-правозахисники дають коментарі, а коментари, в коментарі там ще купа посилань на якісь закони і купа складнопідрядних речень. Зрозуміло, що і, і, і от цей експерт думає, я ж таку класну думку сказав, це ж так важливо. А потім говорить, от треба, щоб цю думку почула людина, яка ходить по вулиці, а людина, яка ходить по вулиці, просто її не сприйме, якою б вона навіть не була геніальною, ця думка, тому що досить заплутано написано. На це треба теж зважати, прочитайте вголос, ви зрозумієте, що можна, бо кожен текст має ритм.
Інколи є такий стереотип, що лише там поетичні твори римовані. Ні, кожен текст, будь-який текст, навіть якщо це проза, він має ритм. І от ви відчуєте, що ж можна було покращити в цьому тексті. І третє, скоротіть те, що ви написали. Навіть якщо вам здається, що тут все вже мінімум сказаний, можна було б довго ще щось, ще щось важливе додати, подивіться ще раз на гарно на свій текст і подумайте, що б там можна було скоротити. Бо ну, зараз ми живемо, епоха вже таких великих епічних творів минула, люди швидше хочуть опановувати певні великі об'єми інформації. І, звичайно, якщо ваш текст буде коротким, змістовним і по суті, і е, ще є таке правило, е, кожен текст має містити лише одне, одну якусь думку, одну ідею, бо людина більше е, ну, може просто не сприйняти, не, не побачити, е, не почути те, що ви б хотіли ще додати. Дякую за увагу. Сподіваюсь на нові зустрічі, на нові записи. Дякую.